Добрий вечір, дорогий воїне. Я сіла писати листа і завмерла. На вулиці вже темно, віє холодний вітер, моросить осінній дощ. Я сиджу у теплій і сухій кімнаті. Напишу листа і, закутавшись в теплу ковдру, ляжу спати. Пробую уявити, як ти там. Можливо, ти прямо зараз стоїш на посту в окопі, чи ховаєшся від острілів ракетами, чи відбиваєш атаку, чи виконуєш якесь спецзавдання, чи грієшся біля грубки, з'їдаючи свою нехитру вечерю, чи телефонуєш своїм рідним, щоб порадувати їх своїм бадьорим голосом, і вселяєш надію, що якщо такі на фронті воїни, то перемога буде обов'язково, і ти повернешся додому. Ти пробач, що я розмовляю з тобою на «ти». Просто мені вже 17 років, і для мене «ти» – це скорочення відстані між нами. Повертайся додому живим і неушкодженим. Тебе чекають не лише твої рідні і близькі, а й такі діти, як я. Вдячна Богу за тебе і всіх, хто рятує нас від смерті, насилля, рабства. Якби не ви, я не знаю, де б я зараз була і що б зі мною було. Можливо, вже і не було б мене в живих. Дякую тобі. Ліда, 17 років.